Авторське українське вино, яке смакує до життя. Одесит Едуард Городецький, винороб у четвертому поколінні, презентував у Львові палітру власних преміальних вин.
Два ігристих вина, два брюти, білий та рожевий. Рожевий, до речі, він три тижні тому виборов платинову медаль на дегустаційному конкурсі Wine and Spirits Ukraine. Я дуже пишаюсь, це дійсно вдала спроба, вдале, вдале вино. Але ще й всі мої тихі вина – це шардоне, розе, мерло та каберне. Майже всі вони виграли, вибороли медалі на цьому конкурсі.
Ці вина зроблені з душею та великим знанням своєї справи, адже Едуард Городецький присвятив виноробству усе своє життя.
Починалось з того, що я двадцять років працював на великому підприємстві. Я розпочинав як мийник діжок, потім став технологом, керівником виробництва, директором і керував підприємством великим п'ять років. І все це зайняло двадцять років.
Ентузіаст і мрійник завжди марив про власну затишну сімейну виноробню, тож два роки тому створив свій бренд. Придбав занедбану будівлю старої виноробні на Одещині, яку почав відбудовувати. Втім, війна внесла свої корективи і відкриття довелося відкласти. Наразі орендує виноградники на півдні Бесарабії. У майбутньому ж планує посадити свої, поряд з виноробнею. Зараз ж їздить містами та знайомить українців із культурою вина, яку прагне розвивати. Вважає, що у нас для цього є все – виноградники, клімат, ґрунти і, що не менш важливо, традиції.
Вино взагалі це дуже здоровий продукт, дуже культурний продукт. Тому треба якомога більше знайомитись із винами, особливо сухими винами.
А музично супроводжував дегустацію віртуоз-саксофоніст Василь Пташник. До слова, гастровечір організувала сомельє Інеса Гетманська. Впродовж сімнадцяти років жінка займається туризмом. Каже, кожну країну намагається пізнати смаками її вин і страв. Нині представлені напої називає винами незламності.
Це є вино, яке відображає силу нашого духа, силу нашої землі і незламність нашого народу. Тому що вино вирощено в Одещині, де є шістдесят відсотків виноградів, виноградників зі всієї України зосереджені там. І вони дуже постраждали від російської агресії. І незважаючи на те, що багато виноградників знищено, багато винороб, виноробень вже фізично не можуть працювати, там є люди, є ентузіасти, які продовжують робити вино. Україна починає знову заходити в Європу, у світ як виноробна країна, і ми маємо обов'язково цю тенденцію підтримати.
Такої ж думки і відвідувачі заходу.
Я люблю ігристі вина, сухі ігристі вина. От справді я, напевно, так як я жінка, мені сподобалося дуже рожеве брют.
Воно має, ну, надзвичайно багатий аромат. Його коли спочатку вдихаєш, воно відкривається таким барбарисом, потім воно розкривається суницею, а в кінці воно розкривається квітковим ароматом. Ну, дуже цікаве поєднання, от такий вибух смаків, вибух ароматів.
Це викликає, знаєте, якісь такі емоції, ти пишаєшся, тому що Україна дуже е, багата, сильна, і наша земля сьогодні родить виноград. В сьогоднішніх умовах ми повинні пити українське вино, ми повинні його відкривати, знайомитися, цінувати своє.
Я зараз цього року відкриваю для себе українське вино, і це для мене таке справді відкриття, що в нас в Україні роблять такі класні вина, і сьогодні спробувала ігристі вина, то для мене просто, ну, справді класні, круті вина.
Це не є вина мас-маркету, тобто я можу собі дозволяти найвибагливіші технології, тобто в мене немає жодних компромісів. І якщо б я працював у мас-маркету, то я б був набагато більш обмеженим у, у виборі того, що робити. А так я е, дозволяю собі розгулятись е, і робити все якомога краще.
Зазначимо, частину виручених з вечора коштів перерахують на потреби Зе Ес У. Аліна Домбковська, Андрій Турянський. ПравдаТУТ. Львів.